Добрий ранок, мої любі. На годиннику 8:30, я біжу вже на роботу, на голові Бог зна що, тому що страшний вітер. Але хочу взяти вас сьогодні з собою в цей день. Тому сьогодні ви побуваєте в мене на роботі, побудете зі мною по дорозі на роботу, побачите, чим взагалі я займаюся. Сподіваюсь, буде цікаво. Знову всім привіт! Вже вечір, 5-та година вечора, йду додому. Втомлена, але щаслива. Знаєте, після довготривалої відсутності роботи і після всіх подій знову вийти на роботу в соціум дуже-дуже так класно. Але, як на мене, то трошки втомлює, тому що як-не як, а звик вже до такого ритму життя, де ти поспав, поїв, пішов на город, попрацював і все. А тут прям треба працювати, ну мені це подобається. І знаєте, що я помітила? Я намагалась працювати в садочку, ходила на співбесіди, потім мала декілька днів стажування, і я зрозуміла, що в садочку я тепер працювати не можу. По-перше, я не можу викинути з голови порівняння. Я постійно порівнюю свій садочок з тими садочками, де зараз я, і вони в такому програші, я вам просто передати не можу, якому вони програші. Взагалі, типа, блін. А по-друге, я вирішила трошки спробувати змінити себе і спробувати себе в чомусь новому. Ось тому в садочку я не працюю. Зараз ходжу волонтерити в волонтерський центр і бачу себе прямо там, на своєму місці. Тому якось так. Через шарф не видно, до речі, в Тернополі набагато холодніше, ніж в Херсоні, бо в вересні ми ще не вдягаємо пальта, не вдягаємо теплі шарфи, а тут вже прям подивіться, і пальто, і теплий шарф, тому що реально холодно. Тож буду йти вже додому.
Сестра сказала, що напекла блинчиків. Я вже хочу чаю з блинчиками, точніше кави. Людина, яка взагалі не п'є чай, чомусь постійно про нього каже. Цікаво. Тому давайте поп'ємо разом з вами каву з блинчиками і будемо завершати цей влог. Я вже вдома, чайник кипить, зараз будемо пити каву, чай, блинчики чи млинчики, як правильно, млинці, правильно? І відпочивати, бо сьогодні був нереально насичений день, дуже прикольний, ну, але реально насичений, і тому відпочинок просто необхідний. До речі, нас з вами вже 101. Ви взагалі розумієте? Ростем, ростем з вами. По-перше, я хочу сказати велике-велике дякую моїй подружці Лізі, тому що я реально помітила, що після того, як я стала робити, точніше, як Ліза стала робити класні прев'ю мені, і я почала їх використовувати, то почали підключатись люди. Ну і плюс я намагаюся зараз дотримуватись певного графіку, і я так думаю, що YouTube це бачить і теж якось на це реагує, тому що реально пішли люди. І це не може не радувати, тому дякую вам велике. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже люблю з вами спілкуватись в коментарях, тому що це показує мені, що моя аудиторія жива, що там реальні люди, які дивляться, які мають свою якусь думку, і навіть якщо вона не співпадає з моєю, то це класно, ми з вами можемо поспілкуватись і якби ви мені свою думку вискажете, я свою, і ми з вами будемо мати класний діалог. Тому дуже чекаю на вас в коментарях, дуже чекаю ваші сердечки. І пока-пока!